Суддя Печерського суду Оксана Царевич носитиме електронний браслет. Сьогодні Вінницький суд нарешті обрав для неї запобіжний захід. Царевич відпустили під особисте зобов'язання. Упродовж двох місяців вона має з'являтися до правоохоронних органів. У Вінниці працює Дмитро Фурдак і зараз він на прямому зв'язку зі студією. Тож, Дмитре, як відреагувала на таке рішення суду підсудна?
Вітаю, Соломія. Ну, отже, вже дійсно нарешті можемо сказати точно, що найближчим часом, принаймні, суддя Печерського районного суду міста Києва Оксана Царевич за ґратами не опиниться. У своїй ухвалі суддя Вінницького е, міського суду Олександр Олійник е, погодився з доводами прокуратури про те, що суддя Царевич рік, понад рік тому ухвалила е, рішення відібрати водійські права у громадянки Атлантової, посилаючись на фактично незаконний рапорт інспектора ДАІ. Але водночас е, суддя Вінницького суду визначив, що небезпек про те, що Царевич ухилятиметься від слідства, е, немає. І ось чому.
В ході розгляду даного клопотання прокурорами не доведено, що обставини, на які вказує сторона обвинувачення, є достатніми для переконання, що жоден з більш м'яких запобіжних заходів не може запобігти зазначеним ризикам. Суддя при постановленні рішення не може враховувати політичні настрої в державі, суспільний інтерес,
Суддя Царевич, коли чула ці слова свого, свого колеги, по, по губах можна було, по її губах можна було прочитати, що вона подумала, що їй випишуть домашній арешт. Але насправді суддя постановив іще менш жорстке, жорсткий запобіжний захід, всього-навсього особисте зобов'язання. І ось тепер які обов'язки матиме суддя Оксана Царевич протягом місяців.
прибувати до відповідного органу досудового розслідування та суду за першою вимогою, повідомляти відповідний орган досудового розслідування чи суд про зміну місця свого проживання, носити електронний засіб.
Відповідальність за електронний е, засіб е, тепер матиме районне управління Міністерства внутрішніх справ у місті Києва за місцем реєстрації Царевич. Один з адвокатів Царевич заявив, що е, попри таке м'яке рішення, вони все одно його оскаржуватимуть. А от представник прокуратури, представник прокуратури, е, хоч і було видно, що він е, досить розчарований таким рішенням, утім оскаржувати його не збирається.
Ну, судом винесено таке рішення. Ну, бо на, наразі будемо його виконувати. У разі зміни ситуації, ну, будемо виносити нове клопотання.
Дізнатися ж думку, дізнатися думку самої судді Царевич про сьогоднішню ухвалу судді Вінницького суду було досить важко, оскільки, як заявила сама суддя Царевич, вона не має права на думку, оскільки вона в першу чергу не людина, а суддя. Але водночас вона вкотре наголосила, що весь, вся ця судова справа – це боротьба з усією судовою системою України.
Саме кримінальне провадження вважаю, вважала і буду вважати як таким, що є спрямоване на знищення судової гілки влади та усунення такої гілки влади, як незалежної.
Ну тепер ви як професіонал задоволені рішенням вашого вінницького колеги?
Питання задоволеності, воно є некоректним. Не можна бути задоволеним або незадоволеним. Це суд і на тому крапка. Особистої думки бути при судовому рішенні не може. На це є спеціально визначена законом процедура.
Ну, сторінка щодо Оксани Царевич поки що перегорнута, а вже зараз триває судове засідання щодо колеги Царевич за Печерським судом, судді Віктора Кицюка. Ми вже бачили, як він, готуючись на виступу, репетирував свої слова, які він промовлятиме в суді. Поки що триває підготовча, триває стадія, коли суддя та прокурор ставлять одне одному запитання. Поки що важко передбачити, коли саме буде винесена ухвала щодо обрання запобіжного заходу судді Віктора Кицюка.
Дякую, Дмитре. На телефонному зв'язку з Вінницею був Дмитро Фурдак. Сьогодні там обрали запобіжний захід для Оксани Царевич, зокрема електронний браслет та особисте зобов'язання.